Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
А скажите, откуда вы к нам приехали?
Приехали из Краматорска поддержать Славянск.
Да,
Мы рады, что здесь Украина.
Девушка, а сколько вы ехали?
20 минут.
Понятно.
А вы откуда приехали?
Из Краматорска тоже. Славянск вчера приезжал к нам, сегодня приехали мы. Слава Украине! Поддержать своих славянских побратимов.
Что, как можно не любить Украину? Это родина, мы здесь родились. А то, что мы говорим на русском языке, это нам минус.
І спілкувалися без всяких посередників політичних або ток-шоу. Від громади ми нікого не пропонували. От в чому проблема.
Лена. Мы деньги собираем на помощь военных. Это на теплую одежду, на медикаменты, на еду в том числе. Ну, также мы принимаем письма от детей, они очень рады этому.
Шурочек нет у нас.
А значок, как не видно, такого нет.
Дуже важливо зібрати достатню кількість підписів з вимогою до Верховної Ради про те, щоб прийняли врешті-решт закон про дострокові вибори в Слов'янську міську раду і Слов'янського міського голови. Це дуже важливо. Якщо ми цього зараз не зробимо, то пізніше навіть нове скликання Верховна Рада може так і не прийняти цей закон. І ми залишимося якби своїм при старих оцих кадрах, які вже, в принципі, давно віджили своє. Щоб в цих містах провели, врешті-решт, позачергові вибори. Ми повинні вже йти вперед, суспільство вже пішло вперед.
Зараз сепаратизм не повністю знищений. На окраїнах міст вони ж кучкуються, вони ненавидять все українське. Вони б'ють українців, замальовують патріотичні надписи. Чому? Вони перші на нас нападають. Тому ми повинні кучкуватися, ми повинні збирати однодумців, ходити разом. Врешті-решт, ми майбутнє України.